В Івано-Франківську встановили виставку від Українського інституту національної пам'яті. Експозиція присвячена жертвам злочинів двох режимів – комуністичного та рашистського. Архівні історії віддзеркалюються тими подіями, які сталися протягом року повномасштабної війни з Росією. На виставці 13 історій українців. Їх долі поламала комуністичний режим та нинішня ворожа окупація. Зокрема, експонується життєва історія мера Мелітополя, який вижив у полоні і нині займає активну проукраїнську позицію.
Коли ми побачили, що у нас є історія про заможних селян, розкуркулених у 30-ті роки, і у нас є історія волонтера Кононова, який змушений був виїхати із Сєвєродонецька на Житомирщину, і все одно тут його знайшли з 14-го року, він якби був внутрішнім переселенцем, але його тут все одно знайшли російські вояки, ну, власне, не вони, а та тоталітарна імперська машина, яка до цього часу функціонує. Незважаючи на зміну назви, ми бачимо і стикаємося в житті із проявами того ж самого агресивного ставлення до інших національностей і просто до інших людей. У випадку з українцями це активне небажання мати поруч із собою сусіда, який завжди прагне до волі.
Тексти про героїв виставки надруковані українською та англійською мовами. Також, окрім портретів жертв політичних репресій, представлені скани старих документів і світлини із життя та побуту тих, про кого йдеться на стендах.
Історія повторюється, так? Ті події і ті репресії, ті злочини, які робили комуністичний режим, на жаль, вони повторюються, як би дивно воно не звучало, у 21 столітті. І це роблять російські окупанти на тих територіях, які знаходяться, на жаль, під їхнім на сьогодні контролем. Знаходжу десятки паралелей, так? Давайте пригадаємо події в Бучі і, наприклад, наша околиця Дем'янів Лаз, це розстріли мирних людей, так? Яких доволі часто вина була лише за те, що вони прагнули жити в власній державі, чи вони просто на лацкані свого піджака мали тризуб. Це вже була підстава для того, щоб людину знищити. І згадаємо події на окупованих територіях, де десятки українців, сотні українців були знищені тільки за свою проукраїнську певну позицію.
Дуже важливо, що піднята ця тема для суспільства, що люди бачать, що було колись, і розуміють, що це фактично повторення історії.
Раніше історико-документальну експозицію про трагічні події в Україні під час комуністичного режиму і Великої війни з Московією уже презентували у кількох містах України. Виставка триватиме до середини травня. Віра Ковцун, Руслан Копанчук. Новини на Вежі.